Зібрали понад 20 тисяч гривень та допомогли близько 90 песикам і 30 котикам. Команда СК Лайф організувала івент, виручені кошти з якого пішли на допомогу хвостикам, постраждалим від війни. Ми зібрали діджитал-підприємців, блогерів та інфлюенсерів у столичному коворкінгу «Генератор». Усі вони могли долучитися до освітньої події, зробивши донат. Завдяки зібраним у результаті коштам наша команда закупила корми, ласощі, ліки тваринкам із притулку «Дім особливих хвостиків». Як розповіла засновниця Анастасія Тиха, з'явився притулок ще на початку повномасштабного вторгнення. Тоді, евакуйовуючись з Ірпеня, вона зрозуміла – важливо допомогти беззахисним тваринкам.
Це одне з найбільших, де знаходяться тварини, які одужали після лікування або евакуйовані з фронту. Тут близько 90 собак і 30 котиків. В інших притулках у нас ще для притулок для тварин-інвалідів-спинальників, там 55 тварин. І у нас ще одне відділення, де живуть старі собаки або дуже маленькі, яким от треба особливий догляд, то там ще їх штук 40 десь так.
Наразі ж притулок розвивається, однак потребує регулярної підтримки. У цьому допомагають як інші волонтерські організації, так і небайдужі громадяни донатами.
Так, нам допомагають фонди з закупівлею вольєрів, візочків, нам допомагають дуже багато організацій з ремонтом притулку, з будуванням нового притулку. Тобто ми ж постійно добудовуємо, добудовуємо, плануємо, якщо буде все добре, перевести два відділення в одне, не тут, а в інше орендоване, на орендовану територію, там їм буде краще. Також забезпечуємо ми їх кормом там і все іншим. Це я закупляю за свою зарплатню. А і саме дороге лікування – це нам допомагають просто звичайні люди донатами.
Долучайтеся до допомоги і ви. Донатьте, приїжджайте гуляти із хвостиками та привозьте їм ласощі. Команда СК Лайф ще раз дякує гостям івенту, завдяки яким вдалося зібрати кошти на допомогу. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі до цього відео. До нових зустрічей!